Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. Сьогодні голос за кадром. Сьогодні у нас третє коло, заключна дегустація 24-го року сметани України, кращих зразків промислової сметани. 9 зразків, 10-й у нас зарог, він такий інформаційно, тому що це невеличкий зовсім виробник з Полтавської області, практично з власним молоком, там в межах 300 кілометрів вони заготовляють. Відповідно, дегустує три технолога, я, Леся Поліщук і Вікторія. Коментарі по кожному зразку в п'ятницю для підписників. А сьогодні ви бачите розпаковку і перші враження від консистенції більше. Ну а в кінці відео традиційно протоколи дегустаторів всіх трьох, як вони розставляли сметану по місцям, і, власне, таблиця підсумкова.
Відкриваю?
Да, відкривай. Розпаковка. Ти ж так відкривай, щоб мені було видно, а не тобі, Лесь. Візьми, от учиш, учиш одні двійки. О.
Розставляю, да? А як вам розпаковувати?
Да, ти поки що просто вистав, щоб люди бачили, що з України приїхало з магазинів.
Угу.
А я потім по ходу буду показувати вже дати, номера варок, там, партій, там де що вказано.
Добре.
Да, оцей чайок на запивання. Чуєш, а, навірно, Вікуся, треба буде ті прозорі такі для спльовування нам три стаканчика, правильно? Раптом хтось нас здивує знову.
О,
Все в стаканчиках буде. Що, Леся, щось забула? Леся, ще ж не почали дегустацію. Коли ти встигла насвинячити, скажи мені.
від поросяти чую.
Лесенька, поросяти.
Не провокуйте мене,
Нічого, поїхали.
Віка.
Що значить Віка перша?
Кого ви любите найбільше?
Чоловіка і дітей.
Із сметани. Кого? Еники, беники, їли вареники. Так, президент. Так, що я перемішую, да, Олексійович?
Да. Справа в тому, що ти дивись, поки що це ж не термостатні, там от за рог щось передали, я не знаю, це бонусом нам, мабуть, воно поза конкурсом буде. То вона точно термостатна. У нас органічна, Organic Milk завжди термостатна була, тобто її перемішуємо до стану однорідної.
Угу. Так, що по маленькій ложечці, да, Олексійович?
Ну, по дві навіть, чого ні. Що жалко тобі. Знову крем-сир буду робити тобі, да?
Да. <laughs> Крем-сир хто мені робитиме? Дивіться.
Друзі, на каналі є.
Оде достатньо чи ще, Олексійович?
Ні, ще.
Ще.
Може б треба буде три кола робити. Друзі, на каналі є відео про виробництво, як зробити крем-сир із сметани.
Так, отак буду робити тоді.
Леся її там відварювала трошечки, да, термізувала, а я заморожував.
Мені треба серветку.
А ще мені треба ложечка. Дайте мені ще ложечку.
А смоли гарячої ні, да?
Все собі, Максим Олексійович, все собі.
Та мене там уже стільки чекає, слухай, я там захлинуся.
Хто це вам таке сказав? Ви що, смієтеся чи що?
Мене, мені здається, з пекла дискваліфікують за погану поведінку, чуєш?
Ні, Олексійович, да, у вас... <laughs> Дивіться, щоб у вас не було як в тому анекдоті. Хочу в пекло, хочу в пекло.
Ну. А потім бабушка одмолила, чи що? Що молокія?
Молокія.
Щось особливе? Ти, так, Леся, не нюхать сметану перед дегустацією.
Не молокія. Да не нюхаю я. Ні, що таке, Максим Олексійович? Я не поняла.
Нюхать сметану до дегустації забороняється.
Хто вам таке сказав?
Я вам таки сказав, Леся Юріївна.
В протоколі десь це записано?
Є, за перевищення швидкості.
Ну, от покажіть спочатку протокол, ознайомте нас, якщо ви щось змінили у правилах дегустації, а потім починайте наїжджати.
На вас де сядеш, там злізеш, Леся Юріївна. Галичина?
Як мені подобається назва Галичина? Це як з...
У них з чистих гір був слоган, пам'ятаєш?
Ну, чистий гір – це така справа. А от саме слово Галичина, воно мене якось штовхає більш до якихось...
До західного кордону України.
<laughs>
<laughs>
Ні, в історичне минуле. Я зараз ще наберу.
Ще. Так Леся накладає Галичину.
Галичина.
Ну, по-моєму, ідеально. Це знаєш, коли от у млековіти сметана в Польщі, мені не подобається, вона загуста, як крахмальна. А млекполовська шикарна, а німецький немає рівний.
Сот.
Цот.
Сот. Ой, блін, офігенська сметана.
Цот. Так,
Це ж ми її дегустували минулого року, по-моєму.
Да.
Да, я для себе відкрила найчистіший смак
Тобто для нас з Лесею сметани.
сметани. Да.
Уявляєте, найкраща сметана для нас з Лесею, що продається в Польщі, це німецька сметана Цот.
Да.
От такі справи.
Це дійсно так, да.
Але ж це Альпи, Леся, Альпи, Альгой. Це найчистіший регіон Німеччини, фактично, і Альпійські гори. І коровки, що пасуться на газонах.
Да, я інколи оце буває, згадую, як Максим Олексійович каже, так це ж як ми там говоримо, корова, корова, ну це нечистота. Так це ж натуральне, це ж село. А потім ти сидиш таки думаєш, яке натуральне село?
Ну ні.
Тобто чистий продукт ти їсиш, при чому тут село, при чому тут ця корова? Я що, должна їсти сметану або масло і думати, о, блін, воняє коровою, зато це ж натуральне.
Навіть
Коли скоро буду через вас видумувати такий ароматизатор.
<laughs>
Коров'ячі какашки.
Леся, фу! Фу-фу-фу, Леся!
Як?
Оце, дивіться, друзі, оце кращий технолог по сиру і маслу Східної Європи. Знайомтесь. Креативна ідея з ароматизатором коров'ячих цих самих коров'яків.
Так, я шуткую, не треба мені оце розказувати.
Леся, сідай 5. Запатентовано.
Ой, це мені щось не подобається. А, ні, це ж це, я забула, що це вони ці. Простите. Ну, простите.
Леся!
Як це, мабуть, треба цією ложкою мішати, бо я цією не мішаю.
Це, да, це термостат наш, ти пам'ятаєш? Тут ти можеш порівнювати партію від партії в органіках по кількості сироватки, що виділилось.
Угу. Одинаково.
Однаково. Ну, значить, що якщо однаково, Віка? Ну-ка.
Якісно.
Якісно.
Якісно. От вам, дивіться, спеціаліст з якості говорить, що якщо однакова кількість сироватки виділилась, то це значить сметана якісна.
Однаковість — це якість.
Да, бачите? А Леся мене, до речі, звинувачувала позавчора, що Олексійович, ви пішли з фізики, кинули математику, я кажу, не закинув. То, що в нашій харчовій галузі найкрасивіші в світі дівчата, ще й українки. Казала таке?
Да. Ви ж скажіть, що це ще не так.
Розкусила. Розкусила.
Гарна сметана, подивіться.
Органіки?
Да, органіки дві. Мені кажеться, це одна із найкращих консистенцій, яку ми бачили, да.
Ну, яких у них було? Селянська?
Селянське, да. Ну,
Ну, у них завжди густа, вона така трохи.
да, така собі структура.
Ну, вона така, як мучниста структура, да, виходить.
Ну да, таке геть похоже.
Але є люди, ви знаєте, є в світі люди, які хочуть, щоб ложка стояла.
Ну, блін, і ця мені дуже подобається. Це хто? О, Яготин.
Яготинське, ну покажи, покажи.
Ну, структура взагалі офігенська. Ви подивіться, який блиск.
Для нетермізованої супер, да?
І немає оцеї мучнистості. Да. Оце натуралька. Ну.
Ну це дуже мені подобається порівняно до Млекполовської. Мені вона дуже подобається. З польських найкраще мені Млекпол.
Угу. Диви, взагалі офігенська, зубач.
Ну.
Ну. Оце?
Так.
Ну, да.
Слов'яночка відкривалась дуже добре, гарна запаєчка.
Помішай хорошо, щоб вони.
Я що роблю, я ж тільки почала.
І, до речі, порівняй з Яготинським, тільки що Яготинський, по-моєму, теж замечательно. І Слов'яночка за останні кілька років, насправді, бач, вони вишневе під Києвом. Їх бомблять набагато менше, ніж інших, там, той самий президент з Даноном.
Да, ну це густіше. Побачимо, як вона буде в закритій дегустації по розкритті смака і так далі.
Угу.
Це густіше, да. Тут точно буде ложка стоїть.
Вікусь, ти встигаєш підписувати?
Звичайно, все приготовлено.
От дівчата, все встигають. Один я. Просто наше Данон. А чогось ти вже не перший раз, до речі. Данон з трудом відчиняєш, відкриваєш. Чуєш, Лесь? Хоча вроді всі знають, люди, що оточують, що з цих рук ще ніхто не виривався. Із цих сильних, ніжних жіночих рук.
Так. Одну.
Ти мені скажи, просто наше Слов'яночку з Яготинським консистенція, по-моєму, не поступається.
Ні, у Яготина мені подобається більше.
Слухай, ну мені ні, мені ця більше подобається. Вона трошечки більше.
Бачите, дивіться, ця трошечки така, як під
На ложки більше тримається, да, ну ми.
неоднорідність якусь таку, бачите, є.
Серйозно? Ні, не
А в
Така
бачу.
Яготина, да, і така ось, як ви кажете,
крупинчата.
А.
мучнистість. А в Яготина вообще була замечательна.
От зараз бачу. Слухай, ну будемо пробувати тоді. Я згідний. Тобто це мучнистості крупичці в Яготина не було, а в просто наше трошечки є.
Угу.
Згідний.
Яготина вообще замечательно.
Блін, отак от, як просто. То переконувати треба аргументами, а не ударом в кадик правої ноги, як ти це робиш.
Офігенсько. Уже літа не ті.
Ну правильно, тепер рукою стало робити.
<laughs> Вже ногою не достаю.
Та ногою не дістає.
Дуже обережно.
Ой-ой-ой. Да, дивіться, друзі, якщо у вас.
Віка, на кого відкриваємо? На нього?
На мене. Якщо, друзі, якщо у вас баночка, бачите, трошки підздута, це навіть не факт, що вона зіпсувалася, але відчиняти треба від себе, Леся, скажи, о.
На вас, то есть.
Та ну тебе. Ну, все нормально, до речі, навіть пшика не було.
Ну, легесенький був пшик.
Термізована сметана, так і має бути. Бубшик, да?
Да, легенький був.
А то не ти, то сметана.
<laughs>
Давай мішай добре. Так, моє вибачення шанувальникам торгової марки «Ферма». Вона блискуче, до речі, виступила. Коли Леся її вивантажувала в стаканчики, ми якраз обговорювали технологію обмазування наших українських хат кізячками і її патент на коров'яки, якщо ви пам'ятаєте. Я вирішив це до відео не вставляти. Вибачте.
Давайте бумажки.
Леся, ще ж сметану не їла, а вже чай почала пити.
Я очищаю ротову порожнину.
Що ж ти за людина? Ти снідала? Чай в ротову порожнину. От бачите, друзі, як технолог формулює, як лікар. Не хоче випити чай, хоче чаю покласти в ротову порожнину. Страшна людина, Леся Юріївна. Поклавши чаю в ротову порожнину, три рази перехрестившись і передавши вітання нашим героїчним виробникам працюючих українських підприємств, харчової і молочної галузі, зокрема, починаємо не заангажовану професійну дегустацію зразків сметани. Значить, ще нагадаємо глядачам щось, да?
Критерії. По яким критеріям?
Нагадуємо глядачам критерії. Значить, у нас два критерії по смаку, один по консистенції. Консистенцію ви бачите, не повинно бути крупинок, повинна бути однорідна, не за така туга в'язка, без стабілізаторів, скажімо так, натуральна, повинен відчуватись згусток. По смаку це чистота смаку, то що говорили, ніяких корів, ніяких кормових, нічого, крім кисломолочного. І ось вираженість саме цього кисломолочного. Тому що може бути нейтральна, може бути закисла, має бути збалансована. pH має бути такий, який в державному стандарті України. Поїхали. Так, ну і нарешті представляємо вам спочатку протоколи дегустаторів, да, там, їх, як правило, називають з мокрими печатками, да, тобто правдиві протоколи, як дегустатори, власне, оцінювали зразки. І підсумкова таблиця. От, вже можете з нею ознайомитись, зробити скріншот, користуватися при купівлі зразків. Звертаю увагу тільки на одне. Всі зразки, виділені жовтим, ми вам рекомендуємо. Одні більше, другі менше. Досі деякі глядачі питають, як розібратися, хто зверху таблиці, той кращий, того рекомендуємо більше. От. Ну і на цьому все. Слава Україні і Збройним силам. Дуже прошу вас, допомагайте нашим воїнам. Вони стоять насмерть, вони захищають нас з вами, нашу країну. Тому в міру сил треба допомагати, щоб потім було не соромно дивитись у вічі своїм дітям і внукам. До зустрічі!